Міністр закордонних справ Московії Лавров на ту відому зустріч в Алясці між Путіним і Трампом прилетів у сведрику з надписом ес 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 ер. Лана Зеркаль написала трохи з того приводу. Светрик з написом ес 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 ер був посланням, яке американці зрозуміли тільки постфактум. Зрозуміли після того, як мистецтво Трампа укладати угоди, Путін і компанія розбили фейсом об table радянської дипломатії. Бо радянська дипломатія десятиліттями відшліфовувала тактику брутального шантажу і тиску. Їхні підходи не змінилися з часів Громико, про якого Генрі Кіссінджер говорив: вести з ним переговори, не володіючи всіма деталями проблеми, рівносильно самогубству. Цю тактику легко зрозуміти з цитати самого Громико. Перше. Вимагайте все по максимуму і не соромтеся у запитах. Вимагайте те, що вам ніколи не належало. Друге. Висувайте ультиматуми, погрожуйте війною. Не шкодуйте погроз, а як вихід з ситуації пропонуйте переговори. На Заході завжди знайдуться люди, які на це клюнуть. Третє. Розпочавши переговори, не поступайтесь ані на крок. Вони самі запропонують вам частину того, що ви просили. Але й тоді не погоджуйтесь, а витискайте більше. Вони на це підуть. Схоже, що саме ця тактика помножила на нуль ультиматуми та погрози Трампа перед світом в прямому ефірі з Аляски. А намагання команди Трампа представити цей грандіозний провал як перемогу тільки додатково підсвітлює нездатність Білого дому переграти Кремль. Ну, принаймні наразі. Така нездатність обумовлена особливостями самого Трампа, який не готується до переговорів, зневажає експертів з будь-яких питань. Крім того, він не любить довгих та нудних перемовин, а його невміння концентруватися давно відоме московитам. Отже, результат зустрічі на Алясці точно має вивчатися майбутніми дипломатами, зокрема як приклад застосування тактики Громико і втрати США стратегічної переваги та інвестованого Трампом політичного капіталу. Для наших переговірників цей приклад також мав би стати уроком про хибність тактики «просто заглянуть в глаза». Хоча це вже наче всім стало зрозуміло. Так само, як зрозумілою є необхідність мати позиції з обґрунтуванням на всі безглузді закиди щодо так званих першоджерел конфлікту. Але в цій сталості застосування переговорних тактик також є очевидною передбачуваність московитів. Їхні кліше і методи відомі, хоч ставитися легковажно до них не можна. Основна пастка, в яку і потрапив Трамп, це нав'язана Путіним рамка, фрейм, ув'язування з великою угодою про мир припинення бойових дій, де врахований, за словами Путіна, справедливий баланс європейської та світової безпеки.
Таке ув'язування може означати, що завершення війни тепер залежатиме не лише від поступок України, а й від поступок, які Путін розраховує отримати від Заходу. Таким чином він робить Україну заручником вирішення всіх інших своїх занепокоєнь – від розширення НАТО до невтручання в політичні процеси в країнах колишнього ес ер ес ер. Сюди ж можна додати договір про нерозповсюдження, і тоді він спокійно може затягнути процес переговорів на невизначений час, не зупиняючи бойові дії. Єдине, що вдалося майстру укладання угод, це утриматися від укладення deal, тобто угоди, і не обговорювати торгівлю, поки не досягнутої домовленості по Україні. І це для нас хороша новина, оскільки Трамп нічим не обмежений і з притаманною йому легкістю може змінювати свої погляди та обіцянки. І, власне, він вже трохи змінив був риторику після зустрічі з європейськими лідерами, а потім знову змінив. Мабуть, після зустрічі на Алясці вже можна дати Трампу омріяну Нобелівську премію, аби він тільки більше не зустрічався з Путіним і погодився продовжувати постачати зброю в обмін на чудові європейські чеки. Для нас, як і для європейців, це був би найкращий варіант розвитку подій. Вони не будуть проти, насправді. Лідери Ізраїлю Леві Ешколь в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році та Бен'ямін Нетаньяху в дві тисячі двадцять п'ятому році робили те саме. Прислухалися до криків з Білого дому, але вели перемовини та війни по-своєму. Жоден з них при цьому не зруйнував трансатлантичну єдність, так звану. Водночас найгіршим варіантом є проведення на цьому етапі тристоронньої зустрічі Зеленського, Трампа та Путіна. Це пастка без виходу і, мабуть, це вже розуміють всі. Такий формат можливий тільки тоді, коли вже узгоджено, коли є тексти угод, коли до цього над домовленостями з нашого боку попрацюють об'єднані команди. Переговори з московитами має вести об'єднана Європа, де в кожного союзника є своє знання, як обходити технології Кремля. Щось у нас, щось у французів, щось у британців і так далі. Це складно уявити, але ще складніше це буде пройти і досягти миру. Миру не на умовах Путіна, а миру, з яким ми можемо жити і розвивати Україну. Від каналу «Самий сік». Насамкінець просто підкреслимо, що от з українського боку багато хто вважає, що зустріч Путіна і Зеленського зараз не потрібна, бо, мовляв, вона може стати пасткою, вона може бути невдалою і так далі. І що характерно, з боку Кремля теж абсолютно ніхто не поспішає цю зустріч проводити, і ніхто не хоче нею, і ніхто не хоче до неї наближатися, як ми бачимо з свіжих заяв з Москви. Хоче проводити цю зустріч хіба що Дональд Трамп, але, здається, в такій ситуації це наразі залишатиметься його мрією. Так воно виглядає.